Ось це є факт, бо ми стільки не з'їдаємо. Трошки ще козів, напевно, зменшиться. І ще город обов'язково зменшиться. Там кусок, де от буряк. Ми трошки посіємо люцерки, дасть Бог, якщо все буде добре. Вечная утопия. Утречко доброе, сейчас не время болеть. Выздоравливайте поскорее. Всем привет из Харкова. Привіт. Гарного вам дня і міцного здоров'я, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я после всім. Мар'яшка Люба. Наш ветлікар каже, що те, що можна пити молоко, теж нормально глистогонить. Мар'яшка. Для жуйних таке не дає результату. А якщо навіть тим уколом, що можна пити молоко, ти ж не везеш горох їхній на аналізи, щоб знати точно, які в твоїй кози глисти. Ось. І якщо ти не знаєш, якщо цей укол від другого виду глистів, то він тим глистам нічого не дасть, ти розумієш? Ось, це так, як мені мій ветлікар пояснював, бо я його питала. Ви не думайте, що я собі так зараз хвилинку. Що це я придумала. Це не я придумала, я ветлікаря свого питала. Він каже, щоб колоти від глистів таким спеціальним, треба вести горох кози на аналізи чи там корови. Куди йдеш? Куди плутаєшся? Бо я тебе зараз вплутаюся. Вже сунеться. О, вести на аналізи, щоб знати, який вид глистів. Тоді можна під той вид глистів колоти укол. Но оскільки в нас такої можливості нема, щоб вколоти той укол від цього певного виду глистів, то треба колоти укол широкий спектр дії, який діє на всі види глистів. Ось. І тоді чекати результат. І то той укол треба вколоти по вазі. Ось, вроді дивишся на козу, ну хай 50 кіля, ну хай 45, більше не буде. А вона зважиш, вона 60-65 кіля. І навіть той укол, що ви вкололи, що широкий спектр дії, а ваги ви приблизно навіть не поставили, 5 кілограм плюс-мінус. Ось. То ще він результат дасть. Якщо вже більше 5 кілограм, вже того результату він не дасть, якщо коза більше важить, а ви на меншу дозу вкололи.
Він же того результату не дасть через те, що це заслаба доза, замала. Ви розумієте? Ось. І через те, тоді кажуть, я вколов, а воно нічого не дало. Так, не дало, бо нема з чого дати, бо нема того результату, бо замала доза. Ось. Щоб колоти оцей укол чи цей, треба мати аналізи, щоб знати, які це глисти в тієї кози, чи там в корови. Ось таке діло. А те, що там кажуть, йому добре. Він сказав і все, він збувся, вколов що-небудь, гроші взяв. Я нікого обідати не хочу, але факт остається фактом. Це раз. Друге, ось, багато ветлікарів по козах не тямлять нічого абсолютно. Вони тільки кажуть: корова, свині, коні. Куди? Куди ти до мене сунешся? А ну пішла вон. О. А кози рахують, що це не худоба. Каже, лучше заріж і не трать сили, і не лікуй. Ось так. Так що ось таке діло. Так що ось такі то діла. Бабуся Галя, Ілюша, доброго ранку. Оленка, бабуся Галя. <clears throat> Добрий ранок, здоров'ячка, мирного, миру, добра. Юля, бабуся Галя, добрий ранок. Діана Мар'яшка, привіт. Юля Мар'яшка, привіт. Ірина Бондарчук. Доброго ранку. Скажіть, чи правда, що не можна тримати кіз разом з коровами?